Хто такі сектанти? Це люди, які відходять від первоісточника. Це Слово Боже, Біблія. Вони не виконують і ігнорують Слово Боже. Це є сектанти. Це всадник брехні, лукавий, сатана. І якщо не вникати в Слово Боже, ми виконуємо його волю, волю сатани. Чому хочуть унічтожити віруючих християн? Тому що вони несуть правду і світло. Про п'ятого всадника, Слово Боже, це Ісус Христос. Індуси, мусульмани, буддісти, чи попадуть вони в рай? Вчений сказав, що ніколи не отримував від них впевнених відповідей. Вони жалуються, що нещасні і не можуть отримати вічного життя. Тобто вони завжди на самоті, вони не вірять в Бога і вони без Бога. Вони не нуждаються в ньому. А Христос завжди був на виду і ніколи не ховався від людей. Християни, як каже пастор, ми приклад, ми являємо любов, ми несемо світло. Чи є у нас температура, чи немає, ми завжди є, ми завжди світимо і завжди наступаємо на ворожу силу, на сатану. І християни, вони просвітлені люди, вони дають відповідь на все. Христос – це істина, це законодатель, Бог, і ми живемо по Його законам. Всі вчені – це християни, і багато хочуть унічтожити християнство, бо вони послідовники Христа. Тому релігій багато, а Бог один, і до спасіння веде лише християнство. Амінь.